Оце я розумію машина. Бензопила REMINGTON, модель Logmaster ес ел п'ять. Виробництво Сполучені Штати Америки, штат Іллінойс. Повністю в такому алюмінієвому корпусі, вага дванадцять кілограм. Це точно така ж сама вага, як у Штіля Контра. Виробництво тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, тобто ця бензопила була створена на один рік раніше, ніж Штіль Контра, і рік раніше, ніж аналогічна перша бензопила фірми Husqvarna ем ес дев'яносто А. Давайте подивимося її конструкцію. Бензопила безредукторна. В ті часи було багато редукторних бензопил. Це безредукторна бензопила. Такий термін в англійській мові називається Direct Drive, тобто типу пряма передача. Пробки бензобак і, е, маслобак розміщуються поряд. Розміщення циліндру, що рідкісно для до-, того часу, е, вертикальне, аналогічно як у Husqvarna і у Штіля Контра. І в минулому відео я думав, що тут два курка із-за того, що один предохранитель. Е, один курок — це газ без предохранителя, а інший курок — це ручна подача, такий виталкуватель тиском масла на ланцюг. Отут стоїть латунна трубочка, і оцим важелем масло виштовхується, е, на, е, ланцюг. Тобто така напівавтоматична подача. Ще на той час не всі бензопили мали автоматичну зворотню пружину стартера. Тут іде, е, така пружина, корпус стартера, в принципі, як і всі деталі, е, зроблений з дюраль алюмінія. Е, хіба що от рукоятка стартера і свічний ковпачок з гуми, а так, в принципі, всі деталі алюмінієві. Така шина, е, п'ятдесят п'ять сантиметрів, ланцюг характерний для того періоду, кінець п'ятдесятих років, це чотириста четвертий крок. Е, ланцюг фірми Oregon. Така шина, можна сказати, що високотехнологічна для того часу, з таким от, е, роликом на кінці, зірочкою змінною. Отак виглядає рідна бірка. Тут написано REMINGTON, американська фірма, штат Іллінойс, модель і заводський номер. Має такий дуже оригінальний, автентичний вигляд, сто відсотків колекційний експонат. Що саме головне, що робить цю бензопилу високотехнологічною, це те, що, е, тут стоїть, е, мембранний карбюратор фірми Tillotson, Ірландія. І мембранний карбюратор дає змогу цій бензопилі, е, працювати в абсолютно всіх вимірах. Тобто можна крутити бензопилою в будь-яку сторону, вона буде працювати без проблем. На жаль, повітряний фільтр відсутній, тут є місце під нього. Також заглушка під повітряний фільтр відсутня.
Але в цілому стан бензопили дуже гарний. Не сказав ще, що об'єм двигуна тут вісімдесят два сантиметри кубічних, при тому, що діаметр поршня тут п'ятдесят два міліметри. Якщо порівнювати цю бензопилку з сучасними, то це приблизно Husqvarna триста сімдесят два, Штіль чотириста сорок. Сподіваюсь, що відео було цікавим. Підписуйтесь на цей канал, щоб дізнатися першими про нові випуски відео.